Ще вчора цей величний птах був на городі. Він був виснажений та трохи наляканий. Ми покормили його і напоїли. Ну а сьогодні я розповім вам, як наша пригода з лебедем продовжилася. Ми вважали, що він поранений, тому що не міг літати. Але забігаючи наперед, можу сказати вам, що він живий і повний сили.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Пройшла ніч, і це вже наступний день. І це завершення історії з гарним птахом лебедем.
Це справжнє диво, і я хочу, щоб ви подивилися разом зі мною. Зараз я спробую знайти нашого красеня, тому що він зараз повинен бути десь тут. Зранку його перенесли на озеро в його стихію. Як не крути, а лебідь – це дикий птах, і дикому птаху потрібна воля. І саме на свободі йому допомагає сама природа набратися сил та енергії. Бо, на мою думку, подвір'я, хоча там і багато їжі та води, але це клітка, хоча й золота, але неволя є неволя. Ну а ось і він, на своїй новій території, пливе спокійно, немов король. Ну я впевнений, що ви також його побачили. Пір'я блищить на сонці, крило, яке ми побоювалися, вже не здається пошкодженим, воно здорове і міцне. Лебеді – це символи краси і сили, але сьогодні я хочу показати вам, що вони також дуже тендітні і потребують нашої уваги. Отож, цікаві факти про лебедів. Давайте трохи дізнаємося про цих дивовижних птахів. Лебеді – одні з найбільших водноплавних птахів у світі. Розмах їх крил може сягати до 3 метрів, а вага – до 15 і більше кілограмів. Також вони моногамні птахи, що означає те, що вони утворюють пари раз і на все життя. Втрата партнера для лебедя – це величезна травма, яка може тривати роками. Ще, друзі, дуже цікаво те, що лебеді мають складну систему спілкування. Вони використовують різноманітні звуки, рухи шиї і пози, щоб передати настрій і сигнали іншим. Я сам, чесно признаюся, мало знав про лебедів, але коли познайомився з одним із них, то почав цікавитися і вивчати інформацію. І знаєте що? Деякі види лебедів можуть літати на висотах понад 3000 метрів. Це справжні чемпіони неба. Про лебедів існують багато легенд та міфів. Тепер трохи про магію і міфи, пов'язані з лебедями.
У багатьох культурах лебеді – це символи чистоти, краси і вірності. Вони часто з'являються в легендах і казках як чарівні істоти, що несуть любов і світло. Наприклад, у грецькій міфології лебеді пов'язані з богом Аполлоном. Птахи вважалися його священними супутниками. Є також відома легенда про лебедину пісню, віру, що лебідь співає надзвичайно гарно і сумно перед смертю. Це образ краси, що йде разом з життям. У слов'янських традиціях лебеді вважались провідниками душі і символом переходу між світами. Дуже поетично і глибоко. Ну а зараз я просто помовчу, щоб ми могли разом поринути у цю гармонію. Ну а тепер ви просто погляньте, як плавно лебідь рухається, як розкриває свої крила, щоб підтримати рівновагу. Це нагадує нам про те, наскільки природні процеси і життя в цілому – це баланс і краса. У природі кожен рух має своє значення, і лебеді – справжні майстри цього мистецтва. Ось така, друзі, історія про сили природи, про те, як важливо підтримувати один одного, навіть якщо це просто дикий птах. Лебеді надихають нас своєю вірністю, красою і спокоєм. Нехай ця історія нагадує нам про відповідальність за природу і про те, що кожна жива істота заслуговує на турботу. Сьогодні з нашим лебедем все добре. Я щасливий та задоволений. І він вже зовсім інший. Тепер він плаває на нашому озері, спокійний, граційний і впевнений в собі.
Ну ось так, друзі, гарно закінчилася історія про порятунок цієї гарної птиці. Це не просто птиця, а символ грації та вірності. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна Дача. І, як я вже казав, добро завжди перемагає.
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить.
До наступних відео, всього вам найкращого.
Файна дача, місце сили, зупинися хоч на мить. Роздаю добро й любов я, якщо треба, забирай. Хочеш мрію, подарую, підпишись, не зволікай.